Що ж, середа у нас сьогодні, липень, і третє у нас число, і попри примхи всі погодні, діда до лісу занесло. Я просто заробив хворобу. Дорого, мабуть, заплачу, нічого я вже не пороблю. До лісу просто я лечу. Колись в новинах скажуть вісті. Надіюсь, згодом, не тепер. Був дід Панас, що жив у лісі, так і у лісі він й помер. Та поки я живий, здоровий і не покинув білий світ, із лісу я сьогодні знову передаю усім привіт. Що з цього вийде, все побачим. Є дощовик на все про все. Надіюсь, завше на удачу. Поглянем, що дід понесе. Доброго ранку, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Трошки зупинилось щойно, а може просто я проїхав полосу дощу, поїхав, дощ падав. Але похмуро і то дуже. Прийшов до лісу, тому що в хаті мені не сидиться, не можу. Я уже хворий лісом. Ідемо подивимося, хоч зараз пора знову ж така якась негрибна, але, по крайній мірі, прогулятись прогуляємося. І як сказав у віршику, побачимо, що дід понесе. Є дощовик на все про все. Рушаємо. Я не скажу, зробив помилку, ніхто даремно в ліс не йде. Так, пробіжусь за дві годинки. Можливо, дідо щось і знайде. Недовго ще по лісі йшов я, лиш піднімався до горба, але гриба уже знайшов я. Якого? Білого гриба. Ось такий цього разу. Початок у нас. Ось такий біленький.
Одну гору долав потужно, другу пройти також зумів, та ліс зустрів чомусь недружно, не попадається грибів. Ось вже на таке рівніше вийшов. Тут же, якщо й нема гриба, то хоч не важко так іти. Бо під гору перти, я вам скажу, ех, якби мені років двадцять п'ять. Хо-хо! Я би не йшов, я би по тій горі летів і без крил. Поки сумненько, але ми йдемо. Сироїжками в цьому році ми ще дуже не наситились, тож попадаємо і беремо. Це вже з часом, коли ми добре ними наситимося, я вже їх у лісі не чіпаю. Поки ще беру. Є така сироїжечка. Я був сином у понеділок в лісі. Але так сталося, що я до хати, коли прийшов, поз'єднував всі блоки зйомок між собою, потім їх переніс у кошик, і так як в мене було мало оперативної пам'яті, я все із кошика видалив. А потім, коли закидувати відео в YouTube, виявилося, що я нечайно натиснув і саме зібране докупи відео, тому я все просто видалив і не було що закинути. Хіба що синочок трохи щось там був, грибочків підняв, то його відео ми на канал Син діда Панаса закинули. Я там розповідав в понеділок, що ми в Березину заскочили ненадовго, бо там було дуже душно. Там трава і просто не було чим дихати. Ми в Березину заскочили і кажу, сину, тікаймо, бо задихнемося. От. Так що зараз я все-таки в Березину зайду. Якщо нема по лісі гриба, гляну, що робиться у Березині. Можливо, він туди вже посунувся. Бо тоді я в понеділок був два червоняка гарних вже знайшов. Тобто Березина начебто оживала. Гляну. Сьогодні в таку погоду тут не страшно ходити, просто що вже буде за комір капати. Бо тут густіше і десь зачіпиш якийсь кущик, а тобі за комірець кап-кап-кап-кап-кап. Ну нічого, ідемо заглянемо.
Поки на початок у нас є сироїжка. Ось така. О, гарна. Зелененька. Йдемо дивитись далі. І ще одна голубіночка попадається. А от інший гриб поки пас. Пас. Ось така. Нема грибочка. Лисички попалися. Не сімейством, ні. Але досить така немаленька. Ось. Кидаємо до кошика. А ось тут іще одна. Дві брешу, дві. Ось такі. Ось такі ще дві лисички. Більше не видно. Але пару штучок закинули. А вже я вийшов на дорогу і буду йти до букового лісу, тому що тут також з грибом сумно. І на дорозі попав ось такі сироїжки. Зелені. Так, добре. А ти що скажеш? Також гарно. Це зверху вони якісь виглядають не дуже, бо були під листям. О, кольору не набрали відповідного. Добро. Ідемо до букового лісу, бо тут тільки плечі мокрі і коліна. Цього року, друзі, багато у нас рижиків, я замітив. Я їх не беру, через що я не буду чіпати, просто покажу. От. Що є рижиків, я їх ніколи не показував, <clears throat> а сьогодні вже і зніму. Є рижиків достатньо. І минулих грибарок я ходив, вони були. А зараз багато, бачу, полізло вже у нас, кажуть, гірчаків. Ці грузді, грузді. На батьківщині моєї мами там їх добре беруть, їх там багато на Житомирщині. Їх там тітка, пам'ятаю, бочками солила. Так, йдемо до Бучини. І там буде... О, ні, ще побачив підберезничка прямо на дорозі. Ось такого, бачите? Не відпустила березна без гриба. А в таке мокре вони можуть зараз висипатися і дружно. Ці калічки наші. Добро.
І ось я вже по буках ходжу, я часто по цім лісі йду, поки грибів ще не знаходжу. Та чомусь вірю, я знайду. Вийшли, друзі, на територію букового лісу. Тут набагато легше ходити. От, і вірогідність знайти гриба зараз мала, якесь таке зараз якийсь такий стан у лісі сплячки, перех-, перехідний якийсь період. Я не пам'ятаю, чи я минулий раз сказав чи ні, але, але е, по моїй, по моїх розрахунках зараз якраз пішли у нас дощі, а потім якраз починається молодик, новий місяць. І я щось так відчуваю, що субота-неділя мав би бути і гарний вже врожай. Можу помилятися, але надія вмирає останньою. Сироїжку я побачив, через що я зупинився, бо хотів перше договорити, а потім вже її зірвати. Ось така. Так. Буде сьогодні знов сироїжка жарена. Смажена, смажена, перепрошую. Ту сироїжку прийшлося викинути, бо вона була не кондиція, але вроді би попадається красивіша і здоровіша. Ця вже вроді має бути гарна. Зараз зріжемо ногу, побачу. Так. А це один... Ой, звідси трошки незручно. Один з екземплярів, який у нас рідкість. Ось така смирічка. Та, немає їх у наших лісах. Бук, основне дерево. Ну і вже є ділянки лісу, де дуб, береза. Вже скоро мені поступить сигнал з села Вишкова. Якщо піде у них гриб, і ми поїдемо в смерекові ліси. Люблю я ті ліси. Може, і через те люблю, що їх у нас смерекових лісів мало. Так, це я такий кущівничок трошки зайшов. Вертаюся я назад в Бучину і йдемо чистішим. Що ж, мої глядачі шановні, далеко кошики не повні. Півтора години глиб та й глиб, і ось нарешті білий гриб.
Не важнецький по якості, вже чую, ножка відійде, але хоч трапився. А отут, коли нагнувся, дивлюся, щось під такою палкою заглядає. Не витиснув він її. О, від ножки вже відділений також, але шапочка залікова. Так. Що ж, щось та є. Тихо так мовив я. Ого! Коли побачив я його. Ну, хоч трішки свій сум розбавив, побачивши оце чудо. Не знаю, чи воно ще залікове, але, по крайній мірі, побачив. Ось таке чудо. Ні, це вже все. Треба було до нього скоріше приходити. А це і не білий. Ну, дуже схожий. А це і не білий навіть. А я думав білий. Забираю. Ого. Мало гриба. Що зробиш? Знаю. Я іншим разом назбираю. А зараз йду і присідаю, свого вірша вам прочитаю. Гарна у лісі тишина, та все ж у нас іде війна. Я вже неодноразово говорив, щоб вибачали глядачі, котрі вже цей вірш чули, але у мене за травень-червень місяць, слава Богу, додавалося майже триста підписників, і я хочу його ще раз прочитати, бо цей вірш зараз дуже іще актуальний. Скажу, панове, вам правдиво, бо дуже боляче мені. Побачив в багатьох це диво, що ніби все кінець війні. Ми Бога всі разом благаймо, щоб закінчилася війна, та оберти все ж не збавляймо, тоді й наступить тишина.
Друзі, це страшно. Багатьом здається, війни нема, якось воно буде. Над волонтерами багато хто сміється. На півдні й сході бій страшний іде. Не треба думати, вже перемога, що ми уже здолали москаля. Попереду важка іще дорога, допоки буде вільною земля. Допомагаймо, друзі, хто чим може. Ми ж українці, ми одна сім'я. І ось, коли в війні ми переможем, ти гордо скажеш, допомагав і я. Хтось має змогу грошей передати, а хтось продукти, все на фронт піде. Подякують за це наші солдати, і перемога швидшою буде. Сьогодні хочу всім я нагадати, чи ти на передку, чи в місті Леві, вітчизни зараз ми усі солдати, щоб дати гідну відсіч москалеві. Попадається знову молоденька і гарненька сироїжка. Зелененька. Ось така. Чистенька, гарна. Нема гриба, ну і не треба. Вже потихеньки вниз біжу. Як результат? А є потреба? Я потім сяду і сам поржу. Підготував для вас промову. Ідем додому без улову. Ще не прийшла та чудна мить. Надіюсь я, глядач простить. Хто вже зі мною, залишіться, а хто ще ні, то підпишіться. Бо як появляться гриби, будуть у нас повні торби. Про вподобайку не забудьте і на каналі з нами будьте. В коментарі покритикуйте і за дідом все одно слідкуйте. Бо ще у силах дід Панас і на канал чекає вас. Шановні друзі, безуловний день, але сироїжок смажених все одно пару з'їмо. Ось, що зробити? Такий час, гриба не є.
Але хай буде так. Прогулялись, трошки пощебетали, що пташки на деревах, що дід для вас. На цьому завершую сьогоднішній похід. Кращі часи попереду. Бувайте всі здорові, бережіть себе. Слава нашим Збройним силам, слава ненці Україні. Хай вам всім щастить. До нових зустрічей. Ваш дід Панас.